Для Inter Cars Ukraine Ярослав Директоренко виконує цей стандарт. На Валерія передача. І Валерій, друзі, низом відправляє м'яча в сітку. Третя хвилина. один нуль на користь Inter Cars Ukraine із куту. М'яч у штрафній зоні. І власних володіннях Віталій Каменчук забирав зараз ривок від Олександра. Чекає від Романова Олександр, йде в центр. Ярослав Директоренко. Момент з лівої. Здорово розбирається Ярослав Директоренко. Точнісінько в кут. Ближній воріт Артема Зубача, друзі. Піаскурський. А ось зараз акули відповідають. Просимо наступному моменті. Один гол йдеться відквитати підопічним Олександра. У нижній кут відправляє м'яча сьомий номер ФК Акули, друзі. два один. Влітає. А що зараз взагалі влітає у ворота Артема Зубача, друзі, на десятій хвилині перевага. Задорожній. Задорожній. Грає центр, підставив голову Самарчев. І здійснив він перехоплення сороковий номер Інтеркарса. Віддає Директоренко. Ярослав відкинув для Валерія момент. М'яч скочив до Олександра Каменчука. Контрвідповідь від Інтеркарсу. І влітає четвертий м'яч у ворота підопічних Олександра Андрієва. тринадцята хвилина.
Баршевський вцілив опонента. Інший з них підхоплює Валерій. Валерій е, віддає не в темп для Ярослава. І знову м'яч у підопічних Валерія Дирек... е, знову м'яч у підопічних Олександра Андрієва. Друзі. Зубач виручає після удару Каменчук. Його і розіграє. Директоренко. Каменчук лівіше. Олександр низом. Зубач від... З другої спроби вже вибив м'яча на чужу половину. Зараз чіпляється і йде на фол. Олександр фол для цього колективу по перерві. Дев'ятка номінальних господарів. Жовте світло для Олександра Каменчука. Капшученко зі штрафного віддає направо. Забиває Максим Кустов. Другий гол Ф К Акули на табло, друзі. чотири два, двадцять дев'ята хвилина. Мозговий. Кустов. Мозговий. Ігор виконує Задорожній. Алтухов. Проходить пас правіше. Кустов. Простріл. І нога. Кутовий номер дев'ятий. Верховий розіграш з лету. Валерій простріля блокує Кустов. Самарчев триває атака. Каменчук. Вісімко. Алтухов. Кустов. Мозговий завдає удару, друзі. І удар від Мозгового. Ось зараз, ось зараз м'яч під голкіпером проходить Віталієм Каменчуком. Трохи похвалили і ось такий курйоз.